Шановні колеги, сьогодні розповім вам про наш проєкт в рамках коворкінгу «Коло». І в першу чергу саме створення коворкінгу – це теж проєкт. Думаю, ні для кого не секрет, що саме світ живе саме проєктами. І як коротенько дозвольте нагадати вам, про що йде мова. Отже, проєкт фактично це захід, спрямований на конкретну цільову аудиторію, він обмежений у часі, має конкретні ресурси, розв'язує конкретну певну проблему і обов'язково створює нову цінність. Оскільки я працюю в Палаці дітей та юнацтва, то ми побачили, що, розумієте, в більшій мірі все-таки Палац дітей та юнацтва безпосередньо наш відвідують діти молодшого шкільного віку. Трохи менше ще середнього, а от якраз старших школярів не видно, на жаль. І хочу сказати, що якраз це питання, а чому старші школярі менше відвідують Палац дітей та юнацтва, які в них проблеми? Ну і от фактично виділили такі ключові проблеми. Це підготовка до ЗНО, відсутність технічних засобів для навчання та, наприклад, потужних комп'ютерів, відсутність вільного часу, питання вибору професії завжди стояло гостро, також відсутність коштів на розваги, наприклад, на той самий кінотеатр, та або на відвідування якихось місць, де можна розважатися, відсутність спеціальних зон відпочинку в холодну пору року. І от всі ці проблеми, зрозуміло, що якось вирішуються же, то зазвичай що роблять люди? Та досліджують чужий досвід роботи. Як виявилося, за кордоном цю проблему вирішують так названі коворкінги. Та спробуємо зараз дослідити, що ж таке коворкінг. Та з англійської означає спільна робота, зазвичай виглядає як сучасний офіс, там є обладнані робочі місця, часто комп'ютери і обов'язково потужний інтернет. Так от ми собі поставили запитання, а ми можемо таке влаштувати для своїх підлітків? Що в нас є насправді в палаці? І таким чином знову ж таки поставили для себе запитання, хто виконує цей проєкт та створює цей коворкінг, для кого, де саме, за який термін і, головне питання, за чиї кошти. Відповіді приблизно звучали отак, тобто нічого нового, та і оскільки ідея з'явилася на початку 21-22 навчального року, реалізація припала на другий семестр. Ніхто не знав, що, як то кажуть, нам скоригують такі плани. Ну от фактично настав лютий 22-го року, і у нас з'явилися, зрозуміло, більш нагальні, важливі проблеми. І хотіла сказати, що якраз тут, на жаль, Наше місто на той момент, скажімо так, перебувало в такому стані, що ми були вимушені десь третину населення, ми поповнились на третину населення. Поясню про що. На той час Ізмаїл був доволі безпечним містом, і наше населення за різними джерелами, але називають таку цифру приблизно 30 плюс 30 тисяч населення. Уявіть собі, для маленького містечка, в якому максимум 90, от наскільки збільшилася кількість жителів. То наш палац дітей та юнацтва влаштував для дітей внутрішньо переміщених осіб майстер-класи. Вони були систематичні, вони були з багатьох направлень і от зараз могли відвідати, наприклад, 600 дітей майстер-класи для дітей ВПО. І хочу сказати, що от якраз на цей момент з'явилася ідея з оцих виробів, які робили діти під час майстер-класів. От саме ці вироби, які несли таку незвичайну енергетику. От якраз ті вироби влаштувати для тих виробів аукціон. Ця ідея належала нашим, ну фактично моїй дитині, старшій дочці, і вона разом із подругою, вони вирішили, що вони зможуть таке організувати. Ну, по факту, коротенько розкажу, як це було. Дивіться, ми зібрали 54 лоти, то по факту 64 учасники, деякі роботи були групові. Там ми їх зібрали, скомпонували посилку і відправили за кордон. І вже в місті Прага, Чехія, був влаштований аукціон. Хочу сказати, що прийшли 6 компаній, в тому числі міжнародних, був навіть посол України в Чехії. І таким чином статус заходу, скажімо так, був, ну, високий. Було 29 добровільних внесків від просто людей, які виявили таке бажання. І таким чином ми зібрали кошти. Ну, тут по факту ви можете побачити кілька фотографій під час аукціону. І таким чином ми зібрали кошти і хочу тепер показати тих, хто мав безпосередню участь, хто взяв безпосередню участь в організації самого аукціону. Автор ідеї, організатор. Так. Далі фінансова підтримка – це іноземці. Ми мали, звичайно, юридичну консультацію. Нам дуже допоміг фонд «Софія», це болгарська община міста Ізмаїл. І от фактично вони за ці кошти закупили все обладнання і передали нам в якості подарунка якраз для коворкінгу. Ну і по факту хочу сказати, що У нас, звичайно, була і підтримка технічна, і електричне обладнання нам робили під наші запити. Ну, то фактично можна так сказати, що над цим проєктом працювала ціла родина, і моя, і моя сімейна родина, і моя родина на роботі. Так, і таким чином можна сказати, що Палац дітей та юнацтва. Так, я не розумію, чому в мене трішки технічний. Угу. Так. Так. Фактично, Палац дітей та юнацтва очолював фактично цю роботу, і безпосередньо без діяльності всіх цих людей, яких ви бачите на фотографії, не було б наших обладнаних приміщень. От ви бачите ігрову кімнату, яку ми обладнали для дітей дошкільнят. Хочу сказати, що поки ми займалися організацією аукціону, місцеві жителі, знаючи про нашу ідею, приносили дитячі меблі, іграшки, книги і так далі. За кошти, вилучені під час аукціону, був закуплений смарт-телевізор, килим, два пісочних столики і вікно фактично поміняли. Решта все було зроблено за рахунок наших мешканців міста. Центр для підлітків, тепер бачите, як він виглядає. Там тут є і зона навчання, і зона відпочинку, у нас є періодика. От я зараз тут знаходжуся якраз в цьому приміщенні, ви бачите карту за моєю спиною. Наші комп'ютери, якими ми користуємося. Ну і фактично, гляньте ще раз, проблеми підлітків та підготовка до ЗНО, відсутність технічних засобів і так далі. І ось що пропонує, які проблеми пропонує розв'язати коворкінг. Підготовка до ЗНО, майстер-класи, вільний інтернет, надання технічних засобів для навчання, можна приходити, користуватись комп'ютерами, що діти успішно роблять. Професійна навігація, про це трішки згодом, кіноклуб, зона відпочинку для підлітків, настолки, книги, періодичні видання і імпротеатр. Це, звичайно, не все, це те, що ми встигли, бо ми фактично працюємо в змішаному форматі лише з цього 22-23 року. То от зараз у нас з вами лютий, от все, що ми встигли зробити в рамках коворкінгу, зараз ви побачите. Та, ну от майстер-клас, соціальні опитування проводили в 23-му, коли ми трішечки нас відкрили в 23-му році, в лютому. От майстер-клас. Та, далі, майстер-клас «Підготовка до ЗНО». Ми запросили кількох вчителів з різних предметів, вони ділилися досвідом, як можна підготуватися самостійно до ЗНО, за якими підручниками. Також запросили в якості лекторів і випускників, які успішно склали ЗНО і самостійно готувалися до різних предметів. Ви бачите, тут якраз в оголошенні прописано.
Про що говорив кожен із випускників. Ну, от ви бачите наших вчителів під час майстер-класу, а це погляньте на очі наших учнів. <laughs> Вони були такі, скажімо так, досить заклопотані. Ми зрозуміли, що фактично перевантажили інформацію дітей, тому наступний майстер-клас ми провели лише з англійської мови, лише з англійської. І знову були деякі сюрпризи так само, за цим самим принципом. Студент, викладач із досвідом і викладач вишу. І от по факту всі ці люди виступали на майстер-класі, ставили запитання дітям, проводили невеличкі тести. Ну, от ви бачите знову ж таки таку зацікавлену атмосферу. На жаль, в той день сталася ракетна атака на наше місто, і далі ми продовжили майстер-клас у бомбосховищі. Це було незручно, але такі реалії. Також ми анонсували міні-курси, це від 5 до 10 безкоштовних занять з конкретного предмету, бо викладачі, дехто на пенсії, дехто просто такий, знаєте, альтруїст, хоче допомогти дітям. Ми анонсували ці міні-курси. На сьогодні ми, на жаль, ще не набрали достатньої кількості людей, але я кажу вам про це, аби, знаєте, якщо хочеш, щоб щось здійснилося, треба обов'язково відправити у всесвіт, знаєте, таку потужний запит. От ми такий запит відправляємо. Можливо, через те, що не зовсім ще довіряють такому, знаєте, безкоштовно, або, ну, багато насправді причин, але ми будемо над цим працювати, щоб діти могли отримати додаткову допомогу в живому режимі, офлайн, як підготуватися до складних предметів. Так, ну далі підуть заходи, які ми встигли організувати. Я думаю, що і у вас це влаштовували, та? Найдовший у світі марафон, коли хтось за когось біг, та? З якоюсь інформацією, хтось за колегу, хтось за чоловіка, хтось за друга і так далі. Так само тут на території коворкінгу ми проводимо кінозустрічі. Ну от, наприклад, фрагмент, як ми переглядали Довбуш. Імпротеатр, імпровізаційний театр, класна традиція, багато років він у нас працює, отут в коворкінгу він продовжив працювати. Кожна друга неділя місяця, але якщо і четверта не зайнята чимось, то тоді і четверта неділя теж на імпротеатр. Так, тут ми проводили для старшокласників конкурс «Кращий мотиваційний лист». Спочатку провели майстер-клас, як писати мотиваційний лист, а далі провели конкурс і фактично ви бачите момент нагородження. Ну, це гурток «Спілкуємось з Солов'їною», підготовка до ЗНО для учнів 9-11 класів. Ми займаємося 3 рази на тиждень і, ви знаєте, доволі успішно. Також ми є активними учасниками різних всеукраїнських заходів онлайн, так, наприклад, дні з професором або певні фотоконкурси чи конкурси журналістики. Тобто ми таким чином і спонукаємо дітей більше спілкуватися українською через те, що у нас багатонаціональний край, і для нас це дуже, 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 дуже актуально користуватися саме державною мовою. Ну і трішки на кінець хотіла б ще трішки поговорити про зустрічі, про профнавігацію. Це у нас були, я тільки вам частину, зрозуміло, це у нас були онлайн-зустрічі з професіоналами різними, та їх було кілька таких зустрічей. І от буквально, ви знаєте, в січні місяці надійшла така пропозиція від одного з лекторів прожектор платформи. Я сподіваюся, ви знаєте про неї. Якщо ні, я скину в сайт, в чат, побачите, це дуже класна онлайн-платформа. І от якраз тут у них є менторські сесії від експертів за донат на перемогу. І от одна з менторів запропонувала керівництву влаштувати онлайн-платформи для навчання саме старшокласників. І кинули такий запит, ми подали заявочку, і от ви бачите тепер на екрані результати голосування. Ми увійшли в цю категорію. Треба було обрати якраз три суспільні організації, які будуть співпрацювати із прожектором. Ну, тобто вже на базі нашого саме коворкінгу. І от гарна новина від 29 січня про те, що нас дійсно обрали на тест-платформу менторства для підлітків. І на сьогодні ми зараз набираємо дітей для того, аби вони могли індивідуально поспілкуватися із справжніми професіоналами своєї справи. Я не буду багато говорити про онлайн-платформу «Прожектор». Думаю, ви самі побачите, але там, уявіть собі, це, по-перше, це висококваліфіковані спеціалісти IT або творчих професій, і що на сьогодні мають величезний попит серед підлітків. Ну, по факту, думаю, я нічого нового не скажу, якщо скажу, що разом ми сила, і ми зможемо побороти все. У нас багато і інших проєктів, але про це, коли ми потихеньку зможемо, скажімо так, більше впровадити у життя. І, сподіваюся, наступного разу розкажу вам ще більше про нас. На цьому все у мене. Дякую за увагу.